Шо у столиці, шо у регіонах, тільки бабло диктує закони, той молодець, кому швидко удасться урвати собі цей кусочок щастя. І голові ж, байдуже, йолки чи палки, нема ума, зато є смікалка Вконтакті побачив об'яву. Все чотко, привіт, бабло! Привіт, баба і водка! На вулиці міст Виходять дідушки На антимайдан завеликий куш. Кроком рожь, кроком рожь, очі порожні Підтягнуть и тушки На вулиці міст Виходять дідушки На антимайдан завеликий куш. Анти за куш, кроком рож, кроком рож. От ви говорите на Майдані пісні а нам эти не неинтересны. Шо той Вакарчук у нас на гра крутишь Крутіше гра Льоня Ми все за ідею вона в нас одна, Щоб вы процветал. Родная страна, ну може, не вся, але буде атлічна, якщо процвітать будем тікаме лічно. Очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст, виходять зі тушки, на антімайдан за великий куш, кроком руш, кроком руш, очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст, виходять зі тушки, на антімайдан за великий куш. Кроком руш, кроком руш. Е, пацини, де мої 200 гривень?